Олю Фреймут сплутали з шістнадцятирічною дівчинкою. В, е, і побили, ви могли подумати, <laughs> що там щось таке має бути.
Ну, як правило, це так завжди відбувається.
Але, але ні, просто м, ну, її е, сплутали з її донькою Златою, де вона у свої сорок три роки має дуже молодий вигляд. Покажіть, це оце фото чи ні?
Ну, ми бачимо, просто по кольору корекції дуже сильно витягнули.
Ну да, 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 да. Ну яка ж вона вообще, просто неймовірна.
Волосінка наша, така красива.
Ну, Оля Фреймут виглядає неймовірно. Да, звісно, це фотошоп, друзі. В житті вона не виглядає так. Не треба на це дивитися і казати про те, що блядь, яка вона красива, я така страшна, фу.
До...
Ні, Оля Фреймут виглядає, як і всі ми, страшно.
Ні-ні-ні.
Ти коли останній раз Фреймут ба- бачив наживо?
Ну, мається на увазі, ні. Я не кажу, що вона страшна, ні. Вона...
Ти тільки що це сказав?
А, добре.
Ну, він інший зміст вкладав в це.
Я, да, я не те, в мене в голові це просто, в мене мозок по-іншому працює. Вона не ста-, вона така ж жива людина, і вона теж старіє. Їй сорок три роки, всі дивляться на ці фото, кажуть, боже, це неймовірно. Ні, в сорок три роки в неї є зморшки, в неї є обвислі вушка, отакі трошки. А,
І цей, і, і погано пахне з рота зранку.